От коли ви чуєте такі коментарі, що люди просто навіть не хочуть йти оновлювати свої дані, як ви на це реагуєте?
Чесно вам сказати, тут є різні погляди до людей, які хочуть оновлювати, які не хочуть. Багато хто з них не розуміє, вони бояться за своє життя, я їх розумію, тобто кожна людина боїться. Але тут зараз суть не в тому. Треба зрозуміти саму загальну проблему. Чому люди бояться? Чому люди не хочуть йти зараз воювати? Чому? От зараз не розглядається ніяких отаких питань. Чому все сталося за цей період, за цих 10 років війни, за 2 роки повномасштабного? Чому нічого не зроблено того, щоб люди йшли воювати? Ну, наприклад, я вам об'ясню просто саму просту річ. Багато людей цивільних, які ходять там на роботу, це все, ну, вони зараз в більшості не думають там про війну чи ще щось, але це таке. Вони зараз думають про те, тому що вони бачать багато, хто повернувся з війни, хто повернувся без ніг, хто повернувся без рук. І вони бачать просто ставлення до тих військових, які зараз в Україні живуть. Тобто, ну, яким не доплачують зарплати, яких тримають просто в частині. Правильно, є таке, є таке. Тобто, і люди далі собі замислюються, от, а чому я туди піду, за що я буду воювати, якщо після того, якщо зі мною щось станеться, чи я загину, чи я втрачу там руки, ноги, тобто хто про мене попіклується, якщо зараз на даний момент в час війни, коли зараз на даний момент де час війни, є дуже багато ветеранів, а про ветеранів вже багато просто забувають. Тобто, якщо зараз на даний момент Україна не дбає про своїх ветеранів, не дбає про військових, які зараз там знаходяться, нас боронять, тому більшість людей собі і задають це питання. Тобто тут немає суть такого, що ми маємо просто всіх загнати туди. Ми маємо дати мотивацію, ми маємо дати людям побачити шанс на цю саму перемогу чи ще щось. Ну, чому за цей весь час не було ніякого побудованого плану, плану перемоги, плану захисту, щоб було поступово, щоб людина бачила і вона знала, що поступово, поступово от пішли ті там, ну не впораються, але є якась підтримка, є підтримка тієї самої сім'ї, є підтримка тих самих ветеранів. Тобто, ну, багато людей загинуло. Це не спор, але суть в тому, що не зроблено зовсім іншої роботи. Загнати можна багато людей всюди, але проробити саму основну роботу, щоб люди туди пішли. Коли людина туди йде і вона цього не хоче, ну, тобто з неї толку це, ну, 20%. От і все. Ну, тут зовсім інше потрібно. Нам потрібно будувати саму країну для того, щоб вони бачили сам поступок того, що буде майбутнє. На даний момент зараз дуже багато українців, з якими я спілкуюся, чи військовими, чи ще ж, вони не бачать цього. От, ну, просто не бачать. Багато військових, які зараз воюють, чи ще щось, вони при можливості, якщо вони повернуться сюди, чи вони звільняться, вони просто виїдуть з цієї країни. Чому так? Чому ветеран, який захищав цю країну, там він втратив руки, ноги, він хоче покинути цю країну?
Просто сама більша проблема в тому, от на початку повномасштабного вторгнення в мене багато друзів, які давно вже звільнилися, вони зі мною служили, вони виїхали хто в Францію, хто ще куди.
Дмитро. Перепрошую.
І коли почалася війна, вони лишили повністю роботу, вони лишили все, вони купили машини і вони зразу приїхали до нас в підрозділ. Дуже багато моїх знайомих, друзів, вони поверталися сюди. У нас тоді була дуже мотивація всіх людей, які повернулися, тобто і була вся об'єднана країна. І цей весь етап він тривав. Він тривав рік, можна сказати, поки були ще успішні наступи наші, коли нам ще щось вдавалося. І на іншому етапі, коли вже щось пішло не так, чомусь нас почали просто сварити. Людей, військових, всіх разом просто почали сварити. На початку цього не було. Тільки коли щось пішло не так, зразу пішло там все, там, наприклад, всі військові погані, вони пішли в ТЦК, спочатку вони всіх людей ловлять. Тобто на початку такого не було. У нас була об'єднана країна повністю, яка знала одне. В них була одна мета – перемогти, тобто одна ціль, все, ми бачимо ціль, ми до неї йдемо. Після того нас чомусь всіх почали просто сварити. Дуже багато, от, ну, чесно, зараз йде отаке, що ти або йдеш в армію захищати країну, тебе або заставлять, ти або сядеш в тюрму, не підеш, або на тобі гроші, ми тебе купимо. Тобто тут є два варіанти. Або ти заляканий, або ти куплений. Ну, зараз така ситуація в країні.
Яка була ваша мотивація, коли ви йшли на фронт?
Коли саме?
Коли йшли зараз, коли було
В 16-му чи в 22-му? Ну, в мене, правда, не кінчалася військова служба.
ви йшли двічі.
Ну, я вже розказував, в чому була моя мотивація тоді. Я почув просто тоді слова військового, який так само він повернувся в Україну. Я вже чув минулого, що мені писали під коментами, що повернувся в Україну, тобто, що це було десь не там. Він воював, скоріше за все, десь на Луганську або Донецьку і повернувся в Харків. Я тоді був в Харкові, і просто тоді були такі моменти, я гуляв, і я чув просто, як людина, яка повертається з війни, і вона просто бачить оцей весь радушний світ, всі собі ходять, радіють, тобто, ну, взагалі немає ніяких, можна сказати, безпокойств, всі собі думають про своє. Тобто, і людина просто, яка тільки звідти повертається, і вона розуміє, що в неї вчора, там, позавчора загинув товариш, там хтось ранений, чи ще щось, і він просто повертається в цей світ, і він бачить оцю всю байдужість. Тобто я не скажу, що це, можливо, є байдужість, тобто це є заслуга військових, що люди живуть собі повноцінним життям. Але коли ти повертаєшся спочатку і ти бачиш, що це все, що там люди гинуть, тобто залишаються за незалежність, борються, і тут просто всі собі живуть, тобто цвітуть як хочуть. Тобто ніхто не звертається, що є там війна, тобто що ще щось, ніхто про це не думає.
Інший світ.
Розумієте? І, ну, я не знаю чому, мене просто тоді це так зацепило, я повернувся до Львова і тоді пішов в військкомат вже, щоб піти служити. Але таких людей, тобто, ну, це можна сказати, це як емоційне.
Емоційний. І нам потрібно зробити так само, якийсь напрямок зробити, от, щоб об'єднати всю країну зараз. Саме важливо це зараз це об'єднати всіх. Тому що зараз ти дивишся, там сваряться ті з тими, ті сваряться з тими, ті не можуть поділити один закон підтримати, ті не можуть інший закон підтримати, тобто який важливий на даний момент для України. І оце сама більша проблема. Тобто немає єдності самого верху. І вона вся йде отак донизу, тобто кожен між собою щось там хоче роздірибанити, має бути так, ні, має бути так. Має бути так, як вигідно Україні, щоб вона була цілою.